Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю у себе на подвір'ї. Дуже рада сьогоднішньому гарному дню. Ви подивіться, яке голубе небо. Я вам всім бажаю такого неба голубого кожного дня, щоб не було у нас ніяких трагедій, які стаються постійно кожного дня в різних містах, <clears throat> де гинуть люди. Зараз я хочу вас трішечки повернути, як би сказати, до природи, відволіктися від цього всього. І хочу сьогодні пересаджувати квіти мої, продовжую рубрику пересаджування кімнатних квітів у будинок із літніх канікул на моїй клумбі. Літо було дуже засушливе таке в цьому році, спека була. І, звичайно, на квітах це теж, як би сказали, дало свої відбитки. Але на подвір'ї в себе завжди слідкуєш за цим, поливаєш їх, то вони в мене, в принципі, підросли. Я висаджувала невеличкі саджанці. То зараз я кожного корінчика, який посадила малесеньким, покажу вам, який він вже виріс, і розкажу трішечки, як вони звуться і що з ними, з цими квітами я роблю. Отже, шановні друзі, були посаджені в мене оці кімнатні квіти дуже малесенькими росточками. Ось деякі з них я хочу вам показати, ще вони ростуть. Ось тут трішечки бур'яну я залишила, щоб не так було їм спекотно. І ви знаєте, завдяки цьому квіти вижили в такій спеці, того що дуже багато у мене чого, ну навіть майже сказати можна, погоріло. Така була спека влітку, що оце завдяки цьому бур'яну тут трошечки квіти вижили. Шановні друзі, для пересадки квітів земля, звичайний чорнозем і свого двору <clears throat> свіженька земелька, але обов'язково з додаванням пісочку, листового там трішечки такого, перегной трішечки. Все я перемішала. І обов'язково на денце горщика ми додаємо такий трошки дренаж, камінчики такі я завжди додаю, щоб корінцям було якесь таке повітря трошки, щоб не загнивало воно. От зараз така підготовка. Зараз будемо викопувати квітку. Отже, шановні друзі, починаємо викопувати квітку із землі. Обережно, щоб не пошкодити її корінчики. Отак круговими рухами обійти лопатою навколо квітки, щоб не пошкодити її, щоб вона не відчула взагалі стресу від пересадки. І Спробуємо її легенько витягти із землі. О. З землі, коли ми витягуємо, ми трішечки оббираємо землю, яка навколо корінної системи. Корньова система дуже гарно сформована за літо, як ви бачите, бо був малесенький буквально росточок із цього сінгоніума. А зараз за літо сформувався такий уже доволі міцний кущик, який, я маю надію, уже в горщику продовжить життя комфортне своє і буде рости з красивими міцними коріннями. Бачите, яка корінна система дуже міцна. Сформувалася дуже добре. Отже, наступний крок. Зараз будемо садовити його до вазону. Шановні друзі, у вазоні вже в мене підготовлена трішечки земля. На дні був такий дренований, як би сказати, момент, камінці я поклала, щоб не загнивали корінці. А потім трішечки насипала земельки для того, щоб корінчики могли пустити <clears throat> свої молоді пагони. І кладемо оцей, як би сказати, шматочок із землею корневої системи квітки у вазон. Отак, бачите, до половинки. Там залишається у нас місце, в яке ми зараз будемо досипати земельки. Обережними рухами досипаємо землю до вазону, щоб не пошкодити нічого. І так трішечки я завжди трішечки так наче втоптую цей комочок землі, щоб він краще начебто в землю увійшов і швидше квітка прижилася. Коріння вони тоді до землі швидше притуляються і краще приживаються у своєму середовищі. Отже, отаким способом ми підкидаємо землі, залишаємо такі невеличкі виямочки біля боків горщика, щоб якщо ми будемо поливати, то щоб вода не зливалася на підвіконня або на підлогу і дуже гарно впитувалася до корневої системи. Отже, бачите, трішечки я таки роблю Втоптую землю, втрамбовую, щоб вона краще і для корневої системи краще буде, і нам з вами буде комфортніше поливати цю квітку. Отже, перша квітка у нас вже пересаджена і буде вже жити у цьому горщику поки що. Ну от, шановні друзі, висадила я вже всі квіточки свої, які були у клумбі. Зараз вони всі дружненько политі і стоять, трішечки приживаються, привикають до свого нового будинку. Я зараз трішечки про кожного із них розкажу, що, як називається і як вони себе повинні поводити в своїх горщиках, і що, як за ними потрібно доглядати, можливо, хто не знає, можливо, хто початківець. Я теж люблю займатися кімнатними рослинами, не професіонал, але трішечки якась за своє життя вже дещо навчилася і хочу з вами поділитися. Шановні друзі, пересадила я цвіточки, вони вже трішечки повпитувала вся водичка в землю. І тепер вони стоять у мене ще поки що на подвір'ї, трошечки, як кажуть, окліматизуються в своїй новій домівці. І на вулиці краще квіти приходять в себе, як кажуть, після пересадки. Хочу вам трішечки розповісти про деякі з них. Оце в мене із малесеньких росточків, ось подивіться, сінгоніум. Це така воно квітка ліана вважається. Вона маленька зараз, а потім, якщо він буде вже рости, то він буде, йому треба опору, і він тоді гарне листя випускає, таке довгі такі трав'яні такі стеблі в нього. І красиво він дуже розростається і створює гарний декоративний такий у хаті рослинний клімат. Отже, сінгоніум у мене з малесеньких росточків, ось бачите, вже отримала я вже 3 горщика. Любить світло, не любить полутінь ця рослина. Дуже яскравий листочок, бачите, такий. Чим більше сонечка, тим більше окрас у нього листочків. Я замітила, коли ставиш його до тіні, то і листок тоді робиться темніший. А як на сонечку, то тоді він такий от різнобарвний, у такі полосочки. Багато любить вологи. Поливати треба його кімнатної температури водичкою і не допускати пересихання земляного кому.
Ну і, звичайно, не любить, якщо дуже сухо у будинку. А якщо є сухо, то потрібно робити зволожування для цієї квітки, оприскувати, і він буде себе гарно почувати. Підкормлюю кожну весну і кожну осінь ці квіти. І розмножується дуже легко. Я з весни поодривала від старої рослинки такі малесенькі гілочки. Ось у мене навіть вони тут є, ось створилося так кущик. Ось бачите, ось отакі можна, отакі ось малесенькі гілочки одламувати. Ось малесенькі такі. І ви можете їх ставити у водичку, і вони будуть випускати корінчики і гарно будуть себе почувати. Далі ось у мене є ще такий дуже красива квітка, називається сциндапсус. Це теж красива декоративна ліана. Тут горчично-зелені такі листя, теж з окрасом. Якщо в темному, то вони зелені, якщо на сонечку, то вони, от, бачите, з такими жовтими полосочками. Теж таку любить він більш достатньо тінь, тіньовиносливий такий. Але в літній час дуже страждає від прямих сонячних променів, то потрібно його трошечки притіняти. Умірено так поливати його і бажано відстояною водичкою, тому що з крана він реагує зразу, коли з крана прямо ви поливаєте водою. Я наливаю у бутилки, і в мене вона відстоюється, і потім він гарно це все сприймає. У мене у будинку дуже довгі пагони, росте вже сциндапсус цей, мабуть, років 10, а це молоденький я посадила. Наступна товстянка. Всі ви знаєте цю квітку кімнатну, в народі її ще називають грошове дерево. Це дуже проста у вирощуванні квітка. Вона невибаглива, любить невеличкі вазончики, тому що там корінець маленький. І це як типу бонсай. Знаєте, хто любить такі квіти чи дерева, бонсай оформлять. Можна і цю квітку зробити у формі цього дерева. Наступна монстера. Це теж молоденька квітка. У мене є велика вже у домі росте. А це молода, я її пересадила також із старого кореня. Драцена, ось подивіться, яка молоденька, випустила із оцього стовбурця, був просто один стовбурець. За літо вона випустила ось такий красивий бутон зеленого листя. Також любить сонечко.
Любе вологе повітрячко. Це дика роза, я не знаю навіть, як вона називається. Це ще все ніяк не можу подивитися, що це за квітка. Шукала, шукала, вона колюча така і дуже така вибаглива. Я не знаю, от за літо вона виростає дуже гарно. І ставлю її на вікно, але вона тоді починає опускати свої листочки і знову нарощує інші. Але не пропадає. Вона оце так, говорять, що вона і цвіте, але у мене ще ні разу не цвіла. Оце таке, я не знаю, як вона називається. Можливо, хто знає, то підкажете мені, що це за кімнатна рослина. Отакі, шановні друзі, у мене кімнатні квіти, які я висадила до вазонів, і скоро буду заносити їх до хати, щоб вони продовжували своє там життя. Малесенький такий світ квітковий, який завжди мене радує взимку. А вам дякую за увагу. Ставте мені, будь ласка, лайки, вподобайки і коментуйте, можливо, хто що підскаже, тому що я не професійний квітовод, але дуже люблю цим займатися.